Це відео від Wendover Productions створене завдяки Squarespace. Зробіть свій наступний крок із прекрасним вебсайтом від Squarespace. Це відео є своєрідним продовженням мого останнього «Чому літаки не літають швидше». Я багато говорив про Конкорд, надзвуковий літак, але частина історії залишилася нерозказаною. Навіть незважаючи на те, що Конкорд зазнав невдачі, навіть незважаючи на те, що він не був комерційно вигідним, він все ще мав глибокий вплив на те, як ми літаємо сьогодні. Дозвольте мені пояснити. Економ-клас не є тим, на чому заробляють авіакомпанії. Справжні гроші, принаймні для традиційних авіакомпаній, знаходяться в преміум-класах. Візьмемо для прикладу цей Boeing 777 від British Airways. На цьому літаку є 224 місця, і він щодня літає між аеропортом Лондон Хітроу та аеропортом Вашингтон Даллес. Квиток економ-класу в обидва кінці, вильотом 15 березня та поверненням 22 березня, коштує на момент написання $876. Це означає, що якщо кожне зі 122 місць економ-класу заповнене, весь задній салон літака принесе авіакомпанії в обидва кінці 106 872 долари. Тим часом поточна ціна за одне місце преміум економ-класу становить $2633 в обидва кінці, що означає, що весь салон принесе 105 320 доларів. Вже зараз ви можете побачити, що вся 40-місна секція преміум економ-класу приносить British Airways приблизно стільки ж, скільки весь економ-клас. Переходячи до бізнес-класу, є 48 місць, кожне з яких продається за $6723, що приносить авіакомпанії 322 704 долари. 14 місць першого класу продаються за $8715 кожне або 122 тисячі і 10 доларів загалом. Так що, знову ж таки, 14 пасажирів на передній частині літака приносять авіакомпанії більше грошей, ніж 122 на задній частині літака. Загалом, три преміум-класи – преміум економ, бізнес та перший – приносять авіакомпанії на цьому рейсі 550 тисяч 34 долари. Це означає, що 45% пасажирів становлять 84% доходу авіакомпанії. Тепер мені потрібно додати деякі застереження. Немає жодної авіакомпанії на землі, яка заробляє півмільйона доларів за шестигодинний переліт через Атлантику. Якби вони це робили, вони б купались у грошах. Тарифи за цим конкретним маршрутом значно вищі за середній тариф, сплачений за цей рейс, оскільки це безпересадкові тарифи між двома містами з високим доходом та високим попитом. Звичайно, більшість пасажирів на цьому рейсі не летять до Вашингтона чи Лондона, вони летять з пересадкою. Якщо ви купите квиток, скажімо, у Стокгольмі і пересядете на цей рейс Боїнга 777 до Вашингтона, ціна економ-класу знижується до $392, преміум економ до 1150 доларів, бізнес-класу до 3025 доларів і першого класу до 5564 долари. Але пропорції все ще приблизно такі ж. Переважна більшість доходу походить від меншості пасажирів.
Цей конкретний Boeing 777 British Airways також має дуже преміум орієнтовану конфігурацію, оскільки British Airways – це авіакомпанія, яка багато уваги приділяє преміум подорожам. Але все ж, в середньому, дві третини доходу будь-якої авіакомпанії походять від пасажирів першого, бізнес або преміум економ-класу. Але так було не завжди. На початку комерційної авіації класи взагалі не існували, оскільки все було преміум. Це не означає, що літаки були дуже розкішними. Літак 20-х років виглядав так, але польоти були настільки дорогими, що сам досвід польоту був розкішшю сам по собі. Це трохи схоже на те, як ви не бачите, що Virgin Galactic продає квитки першого, бізнес та економ-класу на їх заплановані туристичні польоти у космос. Сам досвід є розкішшю. Як тільки комерційні космічні подорожі стануть звичайними, ми майже напевно побачимо класифікацію досвіду. Але поки транспортний засіб не буде доступним за ціною, яка доступна звичайній людині, це все перший клас. У 50-х роках круговий квиток економ-класу між Нью-Йорком та Лондоном коштував $675, що з урахуванням інфляції становить $6800 сьогодні. Приблизно така ж ціна, як і квиток першого класу на тому ж маршруті зараз. Це абсолютно той же тип пасажира, який летить на обох цих місцях. Що змінилося? Так це хто летить далі в задній частині літака. Отже, історія розвитку класів авіакомпаній насправді не є історією про те, як авіакомпанії розробляли все більш і більш розкішні місця. Це історія про те, як вони скорочували витрати, щоб дозволити все більшій кількості людей літати. Це також захоплююча демонстрація економіки. Авіакомпанії знайшли спосіб продавати один і той же продукт за різними цінами різним людям. Кількість продукту, який продає авіакомпанія, залишається однаковою, незалежно від того, яким класом ви подорожуєте. Рейс з пункту А до пункту Б. Різниця полягає в досвіді всередині літака. Перша класифікація повітряних подорожей відбулася у 40-х і 50-х роках. Значна частина доходів авіакомпаній тоді надходила від контрактів на маршрути повітряної пошти з поштовою службою США. Ці рейси літали з багатьма зупинками, часто вночі або в незручний час. Хоча літаки переважно перевозили пошту, вони все ще мали пасажирський відсік. Квитки першого класу, наприклад, дозволяли вам летіти без зупинок між Нью-Йорком і Чикаго, тоді як квиток економ-класу міг вас посадити на поштовий рейс, який відправлявся о 2-й годині ночі і зупинявся в Пітсбурзі та Клівленді по дорозі до Чикаго. Хоча квиток був дешевшим і політ тривав довше, досвід на борту літака був в основному тим самим. Лише у 1952 році авіакомпанії почали продавати одні й ті ж рейси за різними цінами. Одна авіакомпанія, наприклад, продавала квитки стандартного класу в один бік між Нью-Йорком і Лондоном за $395 і квитки туристичного класу за $270. Це був абсолютно той самий політ на абсолютно тому ж літаку. Різниця була в квитку. Квитки туристичного класу потрібно було купувати заздалегідь, і вони не мали гнучкості.
Ви повинні були летіти саме тим рейсом, на який були куплені квитки. Як натякає назва, ці квитки були переважно для туристів. Туристи планують поїздки задовго до від'їзду, і їм дійсно не потрібна гнучкість, тому для них не було проблеми зобов'язатися на один політ. Квитки повної вартості були для іншого типу мандрівника – бізнесмена. По-перше, бізнесмени, як правило, не платять за свої квитки самі. За них платить їх роботодавець, тому вони особисто дійсно не турбуються про вартість квитка. Бізнесмени також потребують гнучкості і зазвичай не купують квитки до останньої хвилини. У той час було поширеною практикою просто підійти до стійки за годину до вильоту і купити квиток. Для цього були квитки повної вартості. Завдяки цій системі авіакомпанії сегментували ринок на дві категорії, залежно від того, скільки люди були готові заплатити. Протягом наступних десятиліть це була єдина велика класифікаційна система в повітряних подорожах. Потім між 1969 і 1979 роками сталося три речі. 747 вперше злетів, Конкорд вперше злетів, і авіакомпанії були дерегульовані в США. 747 дав авіакомпаніям простір для експериментів з розкішшю, Конкорд дав їм причину для цього, а дерегуляція дала їм можливість це робити. Раніше всі авіакомпанії були сильно регульовані в США, і було важко для авіакомпаній стягувати вартість, яку вони хотіли за різні класи. Але з дерегуляцією авіакомпанії тепер мали повний контроль над цінами на квитки. Тепер, на той час, більша частина різниці все ще була в квитку. Деякі авіакомпанії ввели квитки першого класу з кращими місцями, але авіакомпанії усвідомили, що вони повинні почати по-різному ставитися до бізнесменів, які купували квиток повної вартості економ-класу, від туристів, які платили знижену ціну. Все більше і більше бізнес-мандрівників просто платили тариф туристичного класу. Все почалося з фізичного відокремлення пасажирів. Пасажири, які платили повну вартість, сідали спереду, тоді як пасажири зі зниженим тарифом розміщувалися позаду. Потім деякі авіакомпанії почали блокувати середнє місце поруч з пасажирами, які платили повну вартість. Нарешті, деякі авіакомпанії почали будувати салони з трохи кращими місцями та кращими зручностями. Але з деякими винятками авіакомпанії уникали першого класу. Не зосереджені на захопленні цього середнього рівня мандрівника, тому що Конкорд мав стати літаком першого класу для багатих і знаменитих. Звичайні літаки були бізнес- та економ-класом. Принаймні так вони думали. Звісно, як ви чули у моєму останньому відео, Конкорд провалився видовищно. Авіакомпанії уникали першого класу в 70-х та 80-х через Конкорд. Але коли вони почали розуміти невдачу надзвукових польотів, обрані авіалінії повільно повертали перший клас до субзвукових літаків. Але ефект все ще помітний сьогодні. З десятків авіакомпаній, що літають через Атлантику, лише 6 мають кабіну першого класу. Назад у 60-х та 70-х неминуче сприйняте змагання з Конкордом дійсно пожвавило авіакомпанії до оптимізації середнього класу, бізнес-класу. Але ми, ймовірно, не побачили б цього так рано, якби не нависла загроза для індустрії.
Але є ще одна тенденція для пояснення. Перший клас зникає. Знову ж таки, давайте подивимося на карту місць Etihad A380. Кожне місце економ-класу на цьому літаку займає 3,77 квадратного фута площі підлоги. Місця бізнес-класу займають 10,14 квадратного фута площі підлоги, а місця першого класу займають 35 квадратних футів площі підлоги. На рейсі з Абу-Дабі до Нью-Йорка квитки економ-класу коштують 1253 долари в обидва боки. Квитки бізнес-класу коштують 6140 доларів, а квитки першого класу коштують 14 128 доларів. Це означає, що місця економ-класу приносять 332 долари за квадратний фут, місця бізнес-класу 605 доларів за квадратний фут, а місця першого класу 403 долари за квадратний фут. Різниця між економ-класом та бізнес-класом величезна. Це тісне сидіння проти ліжка. Але різниця між бізнес-класом та першим класом – це лише трохи більше місця та краща їжа. Авіакомпаніям дуже важко продати перший клас за значно більшу ціну, ніж бізнес-клас, оскільки досвід в основному однаковий. Але вартість для авіакомпаній на утримання кабіни першого класу значно більша. Тому все більше та більше авіакомпаній видаляють свій перший клас, щоб просто вставити більше бізнес-класу. Це просто приносить більше грошей. Якби авіакомпанія могла заповнити літак повністю пасажирами бізнес-класу, вона б це зробила. Це було спробовано, але майже жоден маршрут не має преміального попиту, щоб заповнити літак повністю бізнес-класом. Усі в економі, в кінці кінців, просто там, щоб заповнити літак. Це відео стало можливим завдяки Squarespace. Squarespace – це абсолютно найлегший спосіб створити ваш вебсайт. Я використовував їх для кількох різних сайтів, включаючи vendoverproductions.com. Як я сказав минулого разу, я, по суті, купив цей домен, щоб бути впевненим, що ніхто інший не міг. У мене дійсно не було часу або потреби створювати фантастичний вебсайт, тому я просто витратив близько 15 хвилин, щоб зібрати лендінг-сторінку. Це було неймовірно легко з шаблонами Squarespace і, на мою думку, виглядає чудово. Тепер я можу дати людям одне посилання, яке веде їх на сторінку з посиланнями на всі мої різні соціальні медіапрофілі. Ви можете створити лендінг-сторінку як цю, блог, магазин, насправді будь-що з Squarespace. І найкраще, що ви можете отримати 10% знижки на ваше перше замовлення, використовуючи код VENDOVER на squarespace.com Vendover. Це також допомагає каналу, тому, будь ласка, перевірте Squarespace на squarespace.com/vendover. Крім того, ви можете підтримати Wendover Productions на patreon.com/vendoverproductions. Слідкуйте за мною на Твіттері на WendoverPro, дивіться моє останнє відео про те, чому літаки не літають швидше тут. Перевірте мій фан-модерований subreddit тут. І найбільше, підпишіться на цей канал, щоб отримувати всі мої майбутні відео відразу, як вони виходять. Ще раз дякую за перегляд, і я побачу вас через 2 тижні на черговому відео Wendover Productions.